Всім доброго ранку. Він буде добрий обов'язково, тому що так повинно бути заради наших дітей, заради майбутнього і заради наших батьків, які теж заслужили на право бути щасливими. У нас настільки тепла осінь, що навіть вербичка вдруге розпускається. Наша погода трошки, трошки. Така, знаєте, називають в народі мжичка. Але попри все, це не так важливо. Головне, що люди у нас вітаються, вони ідуть, бажають доброго ранку. Тобто вони повні сил і енергії. Незважаючи на ту рану, яка у кожного зараз у нас в серці, Господь не залишить нікого. І все рівно така, знаєте, пізня листопад, пізня осінь. От наша берізка, яку ми знімали, в якої було дуже багато наряду, листочків, зараз вона вже у нас повністю приготувалася до зими, роздягнулася. Ялинки чекають новорічних свят, а ми чекаємо перемоги. Вона обов'язково прийде. Всіх люблю. Слава Україні! Героям нашим слава!